До нас долучається наш наступний гість, политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вечір добрий, я радий вас вітати на Новому християнському. Пане Тарасе, я вас вітаю, по-перше. А, да, да, я вас хочу поздоровити, привітати з однією новиною.
Добрий вечір ще раз.
Ми з вами е, завжди, як в ефірах перетинаємося, ми так чи інакше говоримо про Ізраїль і про їхнє місце в українсько-російській війні. А, і от сьогодні прийшла новина про те, що нарешті Ізраїль визначив свою позицію відносно України і Росії, і міністр у справах діаспори заявив, що а, сьогодні вранці стало відомо, що Іран передає Росії балістичні ракети і більше немає сумнівів в Єрусалиму у тому, яку позицію має займати Ізраїль в цьому кривавому конфлікті. А ви прекрасно знаєте, що себе представляє в, в потужність Ізраїлю як в війську, як країни, яка воює. Скажіть, а чим вони можуть нам допомогти от реально практично, якщо дійсно це серйозне політичне рішення, яке буде виконане?
Ну, подивимося, як воно буде реалізовувати ще раз, тому що це тільки заклик, якщо не помиляюся, і поки що ми не бачили офіційну позицію, чи навіть неофіційну. Неофіційно вже говорили, що Ізраїль через приватні компанії е, почав постачати Україні технічну інформацію щодо і ракет е, іранських, в тому числі цих от баражуючих боєприпасів, ну і начебто навіть якісь технології, які дозволяють їх знаходити. Чим цікавий Ізраїль? А, у Ізраїля в дійсності а, велика проблема – це якраз ядерна проблема, ядерна програма Ірану, яка дуже загрожує взагалі існуванню Ізраїлю як держави. Іран не приховує, що він будує фактично ядерну зброю, не приховує, проти кого буде застосована ядерна зброя. І в даному випадку ворог твого ворога стає твоїм другом, так? Тому що Ізраїль займав достатньо таку нейтральну позицію, тому що вони побоювали, що Росія зможе створити їм неприємності через палестинців, так? Тому що ніхто теж не там Хезбола, Палестина, Сирія, там Росія має можливості для того, щоб нанести велику шкоду Ізраїлю. Ну, фактично всі арабо-ізраїльські воїни це де-факто були а, радянсько-ізраїльськими воїнами, тому що Радянський Союз постійно постачав зброю арабським країнам увесь цей час. Ну, коли там ще становив там Ізраїль і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що цікаво, що буде, що буде в дійсності реалізовано, тому що у Ізраїля є а, дуже просунуті військові технології. Так? У них а, власний дуже потужний В П К, а, який має широкий спектр, якраз, якраз він побудований на те, щоб знищувати або дистанційно, наприклад, знищувати ворогів. Той самий відомий всім залізний купол, який є спільна американо-ізраїльська розробка, так, хоча вона більше працює проти е, некерованих ракет, так, а у росіян це ж таки керовані ракети. І у них достатньо широкий спектр. Ті самі протитанкові комплекси «Спайк», які мають достатньо велику дальність, за різними оцінками до дванадцяти кілометрів, це як наша Стугна. А, ну, наприклад, джавелини, вони приблизно три кілометри б'ють, а спайки вони до дванадцяти кілометрів. Це значно, значно краще. Ну, то подивимось, що скільки часу піде після того, як буде офіційна заява, до практичної реалізації те, що є. Але Ізраїль дійсно це, це досить а, потужний, а, потужний а, гравець, який б міг допомогти Україні.
Серйозну загрозу становлять в себе от ті заяви, ті кроки, на які йде Іран, за даними американського медіа, за даними американської розвідки, вони можуть постачати Росії ракети дальністю п'ятсот і сімсот кілометрів, балістичні ракети. У цій справі Іран взагалі на яких позиціях? Там, ну, вони можуть надати щось ефективне, що для нас буде досить болючою темою?
Ну, дивіться, я не думаю, що Іран може дати щось краще, ніж зараз є у Росії. А все ж таки країна знаходиться під санкціями, і вони або роблять копії, копії, в тому числі, наприклад, тих самих американських безпілотників, або, в принципі, це ті самі ракети, які є на озброєнні у російської армії. Ну, судячи з дальності, це аналоги іскандерів, так, якими і так обстрілюється Україна. А у росіян є, але от крилаті ракети, які от дуже небезпечні, от нещодавно по Києву, по Київській області били а, гіперзвуковою ракетою, так вона достатньо швидко літає, так що навіть система П П О не встигає її помітити. А, ну, цього у Ірану немає. Ну, у росіян є такі ще ракети, не в достатній кількості, але є. А те, що про що говориться, це фактично, як я говорив, це аналоги іскандерів, які Росія б'є по території України. І, в принципі, українська протиповітряна оборона вміє вже відстежувати ці ракети і перехоплювати.
Давайте трошки поговоримо про активність Ілона Маска. Не знаю, чи заслуговує ця тема бути однією з таких важливих тем цього тижня, але тим не менше, людина з великою аудиторією, з великим впливом почала говорити, пропонувати схеми врегулювання, які абсолютно є неприйнятними для України. Спочатку він потім відмовився від фінансування Заявив, що відмовляється від фінансування старлінків, які дуже критично важливі для українських військових, для управління і дронами, і взагалі обміну інформацією. Ну а потім вже махнув рукою і, так здається, завернув назад і сказав, що продовжуватиме фінансування. Вам стало зрозуміло з усього цього тижня його заяв, що це взагалі таке було? Наскільки це для нас небезпечно?
А, є ознаки небезпеки, так? Ну, по-перше, давайте не будемо думати, що Ілон Маск ідіот, так? І що він щось так говорить через те, що він там щось йому в голову бахнуло. Він великий бізнесмен, у нього інтереси багатьох є і в політиці, є інтереси і в економіці, тому, звичайно, що заяви не випадкові. Перша його заява е, стосовно там Хрущова, Крима і так далі, це суто лубянська, це суто лубянські заяви. Чому? Е, ну дивіться, це тільки в Росії така є такий наратив, що Хрущов е, помилково передав Крим е, Україні. Це відверта брехня. Хрущов не передавав, передавав Маленков з Ворошиловим. А особисто Хрущов мав владу <clears throat> в Радянському Союзі тільки з п'ятдесят сьомого року. І ніяка це не була помилка, це давно назріло рішення було, і фактично Україна, до речі, не дуже хотіла брати Крим. Фактично Крим віддали, нав'язали для того, щоб українці своїм потом, кров'ю і відновлювали Крим після того, як звідти депортували кримських татар. А ось, і, ну, там природно, просто логістично він був, був зав'язаний Крим на території України. Тому, звичайно, що ніяка це не помилка, але тут, знаєте, тут тим, ну, росіяни себе видали цим. Ну, де Ілон Маск, людина з Південної Африки, який займається а, винаходами, займається технікою, звідки він взагалі міг знати про існування там Хрущова і що була якась помилка? І про Крим, і про всі ці історії. Звичайно, що це дуже далеко. А, чому далі він це підтвердив, коли почав публікувати, пам'ятаєте, карту, електоральну карту аж дві тисячі дванадцятого року. Господі, думаєш, ну де Ілон Маск, де вибори в Україні десять років тому? Ну, взагалі не співставні речі. Я думаю, що декілька рівнів, декілька цілей була ця історія. Перша, я думаю, що російські гроші десь присутні. Не виключено, що була інвестиція. Я не, я не здивуюся, якщо одним із акціонерів все ж таки SpaceX, хоча б міноритарним, є росіяни. Вони могли вкласти гроші. Як певний час, до речі, росіяни були інвесторами Фейсбуку, і от в чотирнадцятому році українці це відчули, що таке росіяни, інвестори Фейсбуку, коли банили всіх, а от російська пропаганда та йшла в повний зріст. Ну і зараз, в принципі, не сильно покращилась. Хоча офіційно росіяни начебто вже не, не, немає там в пакеті.
Далі, я думаю, що наступна, наступне, що за цим дописом є Китай, в першу чергу, ну, в другу чергу. У Ілона Маска великі сподівання на китайський ринок. Упевнений, що китайці виставляють йому умови, вони тільки так і діють, або передача технологій, або ти виконуєш те, що ми, ми просимо, а, і так далі. А Китай теж є один зацікавлений в припиненні війни в Україні, в тому числі за рахунок українців. Тому тут не треба мати ніяких ілюзій. Третє. Ілон Маск все ж таки належить близький до республіканської партії, якраз до трампійського крила. А він був, до речі, деякий час навіть там був щось така рада підприємців при Трампі. Да? Він там був присутній. І я не виключаю те, що було, це така, знаєте, пробивка аудиторії для того, щоб подивитися на реакцію і закинути ці тези, які потрібні саме трампістам. А вони під цими тезами йдуть зараз на вибори. А, більш того, там Fox News, це канал, який до них близький, ледь не, знаєте, вже не в прямому ефірі запитують, навіщо ми допомагаємо українцям, чого вони від нас хочуть і так далі. А, тому в даному випадку пробивка аудиторії, в тому числі, ну і а, є певна позиція на Заході деяких еліт, які хотілося б теж закінчення війни от в такому форматі. Тобто Україна здається фактично, а вони зберігають обличчя росіян. І ще що те, що цю істерики катав Ілон Маск, що буде ядерна війна через Україну і так далі, це суто російська розводка. Росіяни, це у них у ка де бе називалось ці активні заходи. Вони цими активними заходами і лякалками про ядерну війну займаються останні вже так років сімдесят. Починаючи з набуття ядерної зброї, фактично це почав робити Хрущов ще. Тому я ось так бачу цю ситуацію. Та сама гра навколо ста-, Старлінків, а в тому числі. Ось, і, ну, а тут вже суто бізнес, так? Ну, це ж маркетинг, роздати старлінки, відчути, що Пентагон потрібно, це Пентагону для, потрібно для української армії, а тепер виставляємо рахунки, оскільки у вас немає виходу, ви не можете відмовитись, ми виставляємо рахунки за максимальним тарифом. Там, да? Тобто він там поставив чотири з половиною тисячі на місяць, тобто це максимальний тариф, який тільки може бути. Ну, це вже суто бізнес.
А, пане Тарасе, сьогодні розпочався двадцятий з'їзд Комуністичної партії Китаю. Давайте про це трохи поговоримо. Одне з головних питань, яке там, здається, до дев'ятнадцятого числа вони будуть засідати, тобто три дні. І одне з ключових питань – це чи переобереться на новий третій термін Сі Цзіньпін. В, в, чи потрібно Україні стежити за цим? І які, в, які розклади взагалі?
Ну, по, ну подивимось, подивимось, що це закінчиться, тому що все ж таки були передумови, що пан Сі втратив свою владу. Саме, до речі, через війну в Україні. Чому? Тому що саме він втягнув через свою так звану стратегічну дружбу з Росією, Китай фактично втягнутий у війну і знаходиться на межі, на межі запровадження санкцій. І, звичайно, що дуже не подобається багатьом у Політбюро. Ось були е, сигнали, що пан Сі може втратити владу. Подивимось, втратить чи владу. Я думаю, що якщо він залишиться, то буде посилено все ж таки контроль з боку Політбюро над його діяльністю. Я цього не виключаю. Будуть такі люди, які будуть контролювати там деякі процеси для того, щоб відходити, відповзати все ж таки від Росії. І ще подивимось, чи не стирчать вуха за іранськими ракетами і іранськими безпілотниками Китаю. Це теж велика, до речі, інтрига. Чи е, як Іран, все ж таки, знаходячись під санкціями, має таку велику промислову базу, щоб е, при, робити в такій кількості такі ракети. Е, так що подивимось, так що там можуть бути ще багато чого цікавого, але я думаю, звичайно, що Китай, якщо і буде грати, буде дуже обережно, тому що всі вже розуміють, що Росія програє. Ну, принаймні, індуси вже давно все зрозуміли, навіть відбувся телефон, телефонна розмова між Зеленським та Моді, це прем'єр-міністр Індії. Тобто, ну, я не думаю, що Китай буде офіційно підтримувати Україну, але він на рівні риторики буде завжди на боці Росії, але думаю, що кроки, які можна інтерпретувати, що вони будуть припиняти співпрацювати з Росією, вони вже йдуть.
Пане Тарасе, давайте про ще одну е, в, в цікаву тенденцію поговоримо. Ми так з пані Людмилою Зубрицькою трохи проговорили про саміт Ес Ен Де і те, як публічно президент Таджикистану Емомалі Рахмон дорікнув Путіну, що, мовляв, ви, Росія, ставитесь зверхньо до нас, колишніх е, республік Ес Ер Ес Ер, не називайте, не, не сприймайте нас як такими, ми ваші рівні партнери. І це все стає в один ланцюг з тим, що до Путіна починають запізнюватися на зустрічі на усіх самітах. І мова не лише про Індію, Китай, а вже й про країни Середньої Азії, про ту заяву Токаєва, який тоді на саміті в обличчя заявив, що ми не визнаємо Де Ен Ер, Ел Ен Ер, і взагалі а, висловився так гостро. А, чи можна говорити про те, що це дійсно тенденція і про те, що Росія вже ніколи не буде настільки сильною в регіоні, якою вона була?
Ну, звичайно, в регіоні активно грає, активно грають два гравці, це навіть три гравці, це Китай, Туреччина та а, Сполучені Штати Америки, які о, кожен зі своєї сторони хоче а, витиснити Російську Федерацію. Пан Сі, навіть відвідуючи Казахстан, фактично надав публічні гарантії цілісності Казахстану, що дуже не подобається росіянам. А, так, і е, в дійсності є там гра. А Таджикистан цікавий ще тим, що на відміну від країн Середньої Азії, от країни Середньої Азії в більшості своєї є тюрками, так? Тобто Киргизстан, Узбекистан, Казахстан, Туркменістан. Тобто там, от, е, які там тяжіють, в тому числі до Туреччини. Таджикистан, він же більше тяжіє до е, Ірану, тому що там е, це фактично перси, так? Вони розмовляють на фарсі, таджикський язик дуже схожий на фарсі. І тобто там зовсім інші гравці в дійсності. Хоча Таджикистан дуже залежний від Росії. Пан Рахмон, Рахмонов його тоді ще звали, фактично був поставлений Російською Федерацією ще в дев'яносто третьому дев'яносто четвертому році після громадянської війни а, в Таджикистані, хоча там так теж була, там брала участь Росія в тому, в тих, тих подіях. Більш того, Таджикистан дуже залежний не тільки фінансово від Росії, там же стоїть ще база а, на кордоні з Афганістаном. А, і, а, і там ще один гравець, знову таки є неспокійний Афганістан. А, в Афганістані теж живуть таджики, живуть узбеки, в тому числі етнічні, і а, Таджикистан розглядався як один з можливих а, напрямків експансії саме талібів. Так? Тому в дійсності дуже цікаві заяви, неочікувано від Таджикистану, який не має, наприклад, тих енергоресурсів, як, наприклад, Туркменістан, так? Не має такої теж ваги, як Казахстан. А, ну, це вже такий дзвіночок дуже поганий для росіян. Я так бачив на реакцію Путіна. А, йому дуже не сподобалося, як з ним розмовляв особисто Рахмонов, а він розмовляв, там у нас тільки відривок показують, а він же хвилин сім там говорив, там багато чого було сказано таке, що не може не сподобатись, те, що ламає звичну картину а, спілкування росіян взагалі з іншими народами, особливо з країнами Середньої Азії. А вони звикли завжди з ними з пихою розмовляти, без поваги. А він, до речі, там Рахмонов говорив, що до нас і міністри не приїжджають, які заступники міністрів, нас взагалі не поважають. Ну, враховуючи традиції Сходу, а це, звичайно, дуже великий дзвіночок і показ того, що ти вже тут не головний, шановний. Навіть те, що у тебе знаходиться база на території нашої держави, ще нічого не означає.
А, пане Тарасе, давайте про ще одне явище в російському сучасному житті поговоримо. А, в їхні медіа вже цілий день говорять про стрілянину на військовій базі під Білгородом. Вчора вранці там застрелили е, чи дванадцять за офіційними даними, чи двадцять з лишком е, призовників мобілізованих російських. Це зробили начебто за співпадінням чи ні громадяни такого ж, того ж таки Таджикистану. Чи є у вас розуміння того, в чому можуть бути причини? Це загальне невдоволення мобілізацією, чи це можуть бути етнічні конфлікти на почві тієї ксенофобії, про яку ви згадували? А, ну і наскільки це взагалі явище, яке може бути системним у них? Отакий безлад.
Ну, дивіться, це, да, це вже неодноразово. До речі, є відео теж інше, от можна бачити, повісили вже етнічні казахи, які воюють в лавах російської армії, які там а, а, лупцюють росіянина, який сказав, що казахів теж треба різати, так, і достатньо так серйозно. А, є, ну, те, що бачить, те, що там я читав різні версії, що відбулося, там а, ну, традиційна російська пиха, а, нахабство зіграла, коли вони теж релігійний був більший конфлікт, коли росіяни ж як? Там же ж таке, росіяни останнім часом намагаються представити цю війну як священну війну, тобто як там, знаєте, православні проти сатани і так далі. Але проблема в тому, що в мусульманському світі священна війна зовсім по-іншому називається і має зовсім інший контекст, так? А там все ж таки або там джихад, або по-іншому називається. І коли росіяни починають змішувати і не хочуть бачити різницю, а мусульман, мусульманська меншина в Росії достатньо значна, там же мусульманами там не є тільки країни Азії, там і чеченці мусульмани, Кавказ мусульманський, татари мусульмани, башкіри мусульмани. І е, це якраз ця мобілізація, вона от посилює ці ось е, міжетнічні проблеми, які існують в Росії, так, і традиційна ідіотська позиція, в тому числі командування, ідіотська позиція самого ігнорування фактору мусульман. І тут посилюються такі тенденції. Е, мусульмані запитують, а, це, а чи є це наша взагалі війна, як і більшість росіян? Що ми тут робимо взагалі? Ну, пам'ятаєте, як в Таджикистані біля військкомату запитували, а що ми там робимо? От що ми робимо в Україні, так? Навіщо я їду туди? А, і, а, і звичайно, що я, я не виключаю, що це буде ще не останній, не багато ще таких випадків буде. Ну, по-перше, дуже низька дисципліна на місцях, так? А традиційний російський бардак. Ми бачимо от по відео, скільки там алкоголю виливається і так далі. Упевнений, ну і додайте до цього, якщо там присутні кримінальні елементи, що вони влаштовують в частинах. Це фактично стає некерованою, озброєною натовпом, який рано чи пізно в дійсності буде вибухати от такими ексцесами. Я думаю, що таких ексцесів буде досить багато. А ось, але це в даному випадку Україні на руку. Чим більш більше буде дезорганізована російська армія, тим буде краще для нас.
Давайте поговоримо, пане Тарасе, наостанок про удари е, ракетні по українській енергетичній інфраструктурі, які масово відбувалися цього тижня, і так, здається, будуть відбуватися і надалі, що це така стала російська тактика і стратегія. Е, ну і ми бачимо, що, по суті, єдине, що може зробити е, Україна з цим, окрім того, що просити П В О і П Р О, е, яке дуже кволо надається Україні Заходом, то це економити і це привчати населення до того, аби зменшувати оці піки споживання з сімнадцятої до двадцять третьої. А, але як, як вам здається, наскільки е, українське суспільство воно стійке до того, аби переносити довгий час от подібні е, незручності? А, чи є у вас відчуття того, чи не може так, такі удари запустити процес е, того, що ну, в людей почне вриватися терпець? Чи запас у цій війні в українського суспільства більший?
Ну, це точно ніяк не вплине, тому що всі українці розуміють, яка альтернатива. Альтернатива, що це війна на винищення, так? А нинішня Росія – це навіть не Радянський Союз, так? А, які от більшовики, знаєте, от коли тоді там захоплювали Україну, вони йшли на якісь поступки, так? Там українська мова дозволялася, так, українців не нищили, так, і так далі. Ні, це йде, росіяни не, не, не приховують, їм потрібна територія без людей. Їм сама ідея українства просто ненависна, так, тому що вони розуміють, що це знищить їхню державу. А, тому що дуже поганий приклад для самих росіян, схожий, ну, для їхню думку, схожий народ, який в тому числі багато хто і розмовляє російською мовою і так далі, може вибудувати альтернативу. І це, знаєте, досить точно цей Холмогоров є такий нацик зовсім росіян. Він сказав, що ідея українства, вона а, не має ніяких меж, так? І що у разі перемоги України ми як мінімум втрачаємо Кубань, Ставропольє. А якщо сама ідея волі, сама ідея, що а, Російська імперія програла, вона повністю руйнує а, взагалі підвалини Російської імперії. А він тут правий абсолютно. Сама, сама ідея, як вони говорять, українства, волі, альтернативи – це ненависно для імперії. І тому альтернативою потерпіти, посидіти без слідства, без світла є винищення, фізичне винищення українців в прямому та переносному цьому значенні.
А у вас з'явилося розуміння за ці місяці, пане Тарасе, чому Захід такий неквапливий а, у постачанні, а, зокрема і П В О, П Р О? Тому що, ну, ми розуміємо, чому вони а, наступальну зброю не передають, аби не, бу- не викликати а, в реакцію Путіна, реакцію Росії, мовляв, от а, вже от Захід воює проти нас. Але це ж, по суті, зброя виключно оборонного характеру. У вас є розуміння, чому вони й досі так е, повільно м, підтримують Україну?
Ну, дивіться, є об'єктивні і є суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори, все ж таки, це зброя зовсім іншого покоління. Це не радянська зброя, з якою українські військові знайомі. Так? А на, на цьому треба вчитися. Ну, знаєте, мені от військові розповідали, коли вони вперше, наприклад, там Цезарі побачили чи Хаймарси побачили, ну, сказали, ну, це просто космос, там, да? Ну, просто зовсім, ну, зовсім інше покоління, а, а, за зовсім іншою логікою побудований. Тому, а система протиповітряної оборони, вони це теж довго треба ще навчати. Повинна бути сумісність з нашими системами, які є, тому що вони там є і технічні деталі і так далі. Це є об'єктивно, але я думаю, що вже був час, коли всі ці проблеми можна було вирішити, так, і навчати персонал, а, і досягнути питання по сумісності і так далі. Суб'єктивні, суб'єктивні фактори – це те, що російське лобі нікуди не поділося, так, в Європі особливо. Багато європейців хочуть нашого самогубства. Ну, от, ну, вбийте себе заради того, щоб ми а, добре жили. Навіщо ви нам псуєте все життя? А ми бачимо, що росіяни мають можливості залучити, в то, навіть в Америці є таке російське лобі. Ну, ніхто не приховує, що пан Селліван, який є помічником Байдена, фактично займав таку позицію проросійською. Він, вони гальмують на будь-яких, на будь-яких шаблях постачання зброї. Чому? А, тому що вони з різних причин не хочуть сваритися з Росією в тому числі. Ну, наприклад, статус країни-спонсора тероризму. З цієї ж причини надається, хоча Росія заробила його вже давно. А, в даному випадку це, звичайно, ігри, але ми ще повинні розуміти логіку Заходу. Захід живе з логікою удар-реакція. Коли вони вже, і на це повинні вплинути народ. Після того, як почали бомбардувати відкрито вже міста, заявляючи, що ми бомбардуємо, це вже справило враження. Тоді вже, знаєте, понеслося все П П О зі всіх різних боків. Бачили, там Іспанія, Франція заявила, а, а, Німеччина нарешті там, да, розродилася А Р С цими системами. А, це а, є така проблема. Ну і серед об'єктивних проблем це те, що в дійсності а, зайвого озброєння теж немає ні у кого. Так, вони теж побоюються, що а, є а, такі питання, що вони там послаблять свою боєздатність, хоча за різними даними, все ж таки у американців цієї зброї в тому числі, ну вони ж знаходяться на суходолі, ну ніхто на, на Америку нападати не буде. Ну дайте ще п'ятдесят хаймарсів там, да? Це є можливість давати, тому що за, за відкритими даними в, в американській армії їх аж чотириста. І, або танки, які є на зберіганні, або, не знаю, там навіть застарілі системи, які в дійсності у американців дуже багато, а вони могли б надати. Але знов-таки, це ще, ну, ну, і ще ми повинні є об'єктивні фактори, що американці все ж таки дуже системно ставляться до питання армії, так? Питання логістики, забезпечення і так далі. Тому от навчання, от тільки от навчання з, з Британії наступні десять тисяч людей приїжджають. Так, це вже навчені зовсім інші люди. І, ну, ось так, хоча я думаю, що вже давно пора була б вже ставити крапку в цьому. А тим більше, що українська армія переконала, в тому числі Пентагон, що Україна спроможна перемогти, особливо після Харківської операції.
Тарасе, дякую дуже вам за включення. Спасибі за ваші коментарі і аналіз. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашого ефіру був політтехнолог Taras Zahorodniy. Ще раз дякую.